Прихильник руского міра, в'язень Домініканської республіки і, головне, колаборант. Розплата за отримання російського паспорта та зраду України вже наздогнала так званого мера Херсона. Він знаходиться у стабільно тяжкому стані в одній із московських лікарень. Мене звати Альона Шевченко, і сьогодні розберемося, хто ж вирішив прибрати з дороги Володимира Сальдо. Розпочнемо зі сторінок його доволі скандальної біографії. У далекому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році миколаївчанин Сальдо опинився у Херсоні за розподілом на практику молодих фахівців і став майстром на одному з підприємств великого тресту «Херсонпромбуд». Вже через тринадцять років чоловік стає керівником одного з підрозділів місцевого будівельного гіганта, а згодом і всієї компанії. Так, поки у лихих дев'яностих народ потерпає від кризи, цей персонаж будує успішну будівельну імперію і йде у політику. Звичайно ж, його корабель причалює до пристані партія регіонів. Від цієї ж політсили Сальдо вперше стає мером Херсону у дві тисячі другому році. На посту міського голови він затримався на десять років і запам'ятався містянам як лобіст інтересів власного будівельного бізнесу. Щедро роздавав землю під будівництво наближеним фірмам і знищував опонентів, щоб притиснути вигідні собі рішення. Потрапивши у дві тисячі дванадцятому році до Верховної Ради, чоловік став одним із спікерів регіоналів і всіляко підтримував Януковича. А у дні Революції Гідності нардеп став говорящей головой у російських пропагандистських ток-шоу.
К сожалению, действительно, сейчас в Украине это сценарий. Это не просто да. так.
Після втечі Януковича у Сальдо настає справжня чорна смуга. Пізніше ж новим політичним прихистком для Сальдо стала партія «Наш край», яка об'єднала рештки колишніх регіоналів. Відтак він стає депутатом міськради та очолює фракцію «Нашого краю». Тоді ж в нього загострюється конфлікт з місцевим бізнесменом Ігорем Пащенком і його братом Денисом.
Впізнали? На цих кадрах видно нашого славнозвісного зрадника. Його ведуть до в'язниці у Домініканській Республіці. Причиною стало викрадення вже згаданого Дениса Пащенка. І хоча Сальдо виставив себе у цій історії жертвою, він просидів за ґратами близько п'ятдесяти днів. Пізніше ж колаборант заплатив за себе заставу і вийшов на волю. Тоді усі дізналися про його справжні статки. Чоловік виявився мільйонером. В результаті бізнесмена Ігоря Пащенка розстріляли у Херсоні, а його брат втік з країни. У дві тисячі двадцятому році зрадник знову вирішив балотуватися у мери Херсону як лідер іменної партії «Блок» Володимира Сальдо. Утім, поступився у виборчих перегонах Ігорю Колихаєву. Та головне вміння Володимира Сальдо – перевзуватися із швидкістю світла. Так, зі справжнього патріота
Українці хочуть жити в незалежній державі, в єдиній державі, не розділеної на південь, схід, захід, центр. Тобто Україна – це єдина держава. І я абсолютно переконаний в тому, що ніяких можливостей я навпаки буду стояти горою за те, щоб Україна знову стала повністю цілісною.
він перетворився на прихильника руского міра.
Я могу назвать это событием историческим. То есть эпохальное событие для всех нас, кто вот сейчас в Херсонской области впервые вот именно торжественно получил подтверждение гражданства Российской Федерации, паспорт. Это самый главный документ, который вообще в жизни каждого человека есть.
Зараз маємо змогу поспілкуватися із радником ем ве ес дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років Володимиром Мартиненком. Доброго дня. І хотілося б одразу запитати з приводу того, чи е, відомо щось про зв'язки Сальдо із еф ес бе, е, починаючи з чотирнадцятого року.
Доброго дня. В шістнадцятому році, після того, коли з'явилася інформація про те, що Сальдо, начебто, з його голосом, людина з його, схожим на його голос в інтернеті з'явилася інформація про те, що Сальдо підтверджує взаємозв'язок із Еф ес бе, після того Служба безпеки України проводила перевірку чи розслідування, і от про результати цього розслідування треба питати, мабуть, у нашої Служби безпеки України. Очевидно, що Сальдо не був чужим для російської окупаційної влади, взагалі для російської, для Кремля. Очевидно, що не був чужий, бо чужих людей не призначають на такі посади.
Після новин про ймовірний контрнаступ Зе Ес У четвертого серпня гауляйтер повідомляє, що, мовляв, за порадою самого міністра охорони здоров'я він лягає у лікарню. Виконуючим обов'язків так званого міського голови Херсона зрадник призначає Сергія Єлисеєва, колишнього співробітника Еф Ес Бе. Наступного дня у телеграм-каналі колаборанта з'являється повідомлення про те, що він проходить медичне обстеження, а його погіршене самопочуття – це ускладнення після коронавірусу. Цього ж дня російське видання РІА Новості з посиланням на ер те публікує повідомлення про те, що Сальдо у медикаментозній комі. Натомість його так званий заступник, колаборант Кирило Стремоусов, заперечує таку інформацію.
Вот эти все заявления – это часть информационной войны, которая ведется против России. И это удар, прежде всего, по жителям города Херсона. Если говорить о болезни Владимира Васильевича или э, о каком-то его состоянии, это, ну, результаты тяжелейшего перенапряжения физического, которое последние шесть месяцев испытывает Владимир Васильевич. Вы знаете, человек спит буквально по три, по четыре часа в сутки.
Цікаво, що про ковід він навіть не згадав, здається підозрілим. До того ж, за кілька годин з'являється інформація про те, що Сальдо спецбортом доставили із захопленого ер еф Криму в Москву. Його поклали в реанімацію токсикологічного відділення міського науково-дослідницького інституту швидкої допомоги імені Скліфосовського. Як бачимо, версій того, що сталося зі зрадником, три. Перевтома, коронавірус та отруєння. Та залишається питання, хто ж міг отруїти гауляйтера? Очільник Одеської ОВА Сергій Братчук припустив, що він перший в розстрільному списку як херсонських партизанів, так і Еф Ес Бе. На вашу думку, хто міг вчинити замах на колаборанта Сальдо?
А там варіантів не дуже багато, там варіантів, по суті, два. Варіант перший. Там могли вчинити наші підпілля, наші партизани, які там працюють. Ну, звичайно, ми їх так в загальному називаємо підпіллями партизанами, то наші, наші спеціальні служби, які там працюють, працювали і е, весь час там знаходилися. Або є другий момент, або ФСБшники просто зачищають За собою ті, хто почав співпрацювати із Росією, ті, хто є зрадниками. Бо зрадники в нас нікому не потрібні, як показує практика, їх, їх завжди росіяни знищують. Та не тільки росіяни, їх знищують, в принципі, всі. Це відпрацьований матеріал, його знищують і викидають.
А яка ймовірність того, що це дійсно зробив Кремль?
Це величезна ймовірність, і насправді відкидати не треба. І насправді такі спецоперації, вони не озвучуються, хто їх здійснив, хто їх вчинив, але я би тут аналізував відносно того результату, який ми отримали. Зрадник, колаборант Сальдо зараз знаходиться в штучній комі, і мені би хотілося вірити, що він з неї вже ніколи не вийде. Тобто мені б хотілося вірити, що зрадник понесе заслужене, саме заслужене покарання. Сальдо при всіх його досягненнях або при всіх його а, зрадах, а, Сальдо досить довгий час був і народним депутатом України, і мером Херсону, аж три скликання. І тому тут він може мати свою особливу думку і свої торги відносно того, що би він просив взамін того, що він буде зраджувати Україну, що він буде підтримувати російську окупаційну владу.
Як повідомив телеграм-канал «База», Володимира Сальдо могли отруїти кухар та покоївка. З'ясувалося, що кухаря, при цьому чоловік це чи жінка достеменно невідомо, напередодні перед ймовірним отруєнням привела покоївка Сальдо. Відтак отруєння гауляйтера міг спланувати і підлаштувати Кремль. Чи то колаборант не виправдав надій російського диктатора, чи то просто він вже відіграв свою роль і цей пішак йому більше не потрібен. Адже варто пам'ятати, війна триває не лише на території України, а й у самому Кремлі. Про це свідчить хвиля самогубств або їхніх спроб охоронців Володимира Путіна, масові відставки генералів, арешт високопоставлених військових, суїцид серед топ-менеджменту «Газпрому» і знищення сімей олігархів, які занадто багато знали. Відтак особи, які продалися Росії, автоматично стали приреченими на смерть, чи то від рук народних партизанів, чи то від рук російських спецслужб. З вами була Альона Шевченко. Я і надалі продовжу стежити за кремлівськими чиновниками.